Доброго дня, сьомий клас. Сьогодні виконуємо завдання уроку чотири, готуємося до контрольної роботи по темі сили та густина. Перші два завдання у нас пов'язані з графіками. Графік для сили пружності, для сили тяжіння, але все поступово. Отже, чотири один. Розглянь графіки залежності сили пружності, що виникає в кожному з тіл, від видовження. Порівняй жорсткість цих тіл. Таке завдання ми робили на минулому уроці, і я думаю, що ми можемо його швиденько зробити. Тож ми обираємо якесь значення х спільне для всіх, проводимо перпендикуляр, опускаємо цей перпендикулярчики на протилежне значення ось так. Визначаємо, що тут у нас сила буде еф один, відповідно, для другого буде еф два, для третього буде еф три і для четвертого, зрозуміло, буде еф чотири. Найнижча, найближча до нуля буде еф чотири, отже, вона буде найменша. Тож ми пишемо, що еф один більше, ніж еф два, більше, ніж еф три, більше, ніж еф чотири. Так? А оскільки літера К у нас прямо пропорційно залежна, ми писали з вами, що сила пружності – це К помножене на Х. Тобто сила і літера К пов'язані між собою прямо пропорційно. Чим більша К, тим більша F. Тож тут зв'язок між ними буде ось такий. Знайди, будь ласка, тут правильну відповідь. Серед запропонованих правильною буде саме відповідь В. Наступне чотири два. Розглянь графік залежності сили тяжіння, що діє на тіла на різних планетах, від маси цього тіла, цих тіл. Порівняй прискорення вільного падіння на планетах. Отже, діємо аналогічно, як тут. Обираємо одне спільне значення для маси, хоча вони, хоча вони можуть бути різними, але ми обираємо спільне, проводимо перпендикуляр, знов проводимо ось такі, робимо одні ті самі дії, як бачимо, так? Ось так. І бачимо, що сила тяжіння буде ось тут найбільша для першого, потім іде для другого еф два, потім для третього еф три і потім для четвертого еф чотири. Аж отут еф чотири буде, так? Тобто аналогічно, як у попередньому, у нас виходить, що еф один більше, ніж еф два, більше, ніж еф три і більше, ніж еф чотири. Далі, як пов'язана сила тяжіння у нас з прискоренням вільного падіння та з масою? Ми знаємо, що сила тяжіння – це ем джі. Тобто, чим більша у нас G, тим більшою буде сила тяжіння, адже вони між собою прямо пропорційні. До речі, як тут у нас К пропорційна F, аналогічно. Тому ми можемо з тобою записати, що оскільки еф один найбільша серед запропонованих, то і джі один буде найбільшою. Так?
Тобто все аналогічно, як у попередньому завданні. І тепер обираємо правильну відповідь. Правильна відповідь теж ось вона, відповідь В. чотири три. Розглянь графіки залежності сили, з якою рівномірно переміщуються тіла горизонтальною поверхнею, від ваги цих тіл. Отож, ми пам'ятаємо з тобою, що якщо горизонтально тягнути тіло по поверхні, то це буде у нас сила тертя, так? От, в даному разі. І вона у нас залежить від коефіцієнта ковзання, тертя ковзання та помноженого на саме вагу. А нам якраз треба порівняти коефіцієнти тертя ковзання для цих тіл. Діємо аналогічно, обираємо певне значення P, спільне для всіх. Дивимося, яке буде у нас найбільше, яке буде найменше. еф один, еф чотири найменше. Тож ми пишемо, що еф один більше, ніж еф два, більше, ніж еф три, більше, ніж еф чотири. І зрозуміло, що якщо F тертя прямо пропорційне до P, давай напишемо це, що вони прямо пропорційні, тобто чим більше P, тим більше буде F, чим менше P, тим менше буде F, тобто пряма залежність. Таким чином ми пишемо що, з тобою, що мю один більше, ніж мю два, більше, ніж мю три, більше, ніж мю чотири. Все просто. Шукаємо відповідь. Яка тут буде відповідь у нас? Відповідь Г. Наступне чотири чотири. Порівняй маси трьох тіл однакового об'єму. Давай одразу напишемо, що ве один дорівнює ве два дорівнює ве три. Якщо перше тіло виготовлене з чавуну, отже, ро чавуну, друге тіло з алюмінію, ро алюмінію, а третє з свинцю, ро свинця. Значення густин речовин наведено в таблиці, ми зараз можемо їх подивитися і виписати сюди, а потім порівняти масу. З таблиці я виписала значення, зверни увагу, алюміній найлегший, свинець найтяжчий. Таким чином можемо ми з тобою записати що? Що якщо у нас густина – це маса поділена на об'єм, тобто маса пов'язана з густиною прямою залежністю, прямою залежністю, об'єм у них однаковий. Що значить пряма залежність? Чим більша маса, тим більше буде ро, так? То таким чином ми можемо записати з тобою, що ро свинця є більшою, ніж ро чавуну, більшим, ніж ро алюмінію. Далі першим тілом у нас був саме чавун, він був першим тілом. Так? Другим тілом в умові задачі у нас був алюміній, а третім був свинець. І тепер нам треба з тобою правильне значення знайти для мас. Але давай спочатку запишемо. Отже, виходить, що ем три, так, ем три більше, ніж ем один, і більше, ніж ем два. Зрозуміло, так? Сподіваюсь. Ну, шукаємо тепер правильну нерівність. Якщо бути уважним, подивитися сюди, то ми бачимо, що ось це нижнє співпадає з нашим, тільки навпаки. Тобто, бачимо, що ем два менше, ніж ем один, менше, ніж ем три. Наступне питання чотири п'ять. Розглянь графік залежності сили пружності від деформації. Визнач жорсткість пружини. В таких випадках, коли у нас дається графік, ми бачимо клітинки, добре, і на перетині клітинок, де у нас графік проходить через куточок клітинки, от саме там можна брати певну точку і визначати значення, яке буде відповідати цій точці. В одному випадку це вісімдесят, в іншому випадку це може бути що? Ось тут треба подивитися. Одна клітиночка – це нуль цілих п'ять сотих. Отже, тут у нас буде нуль цілих одна десята, так? Відповідно, тут буде нуль цілих дві десяті. Тож жорсткість пружини, ми пам'ятаємо, визначається як сила пружності, поділена на деформацію або на видовження, або стиснення, дивлячись, яка ситуація. І таким чином вісімдесят ньютонів, якщо поділити на нуль цілих дві десяті, дивимося, що це метр, ділимо, отримаємо чотириста ньютонів на метр. І відповідь така є, відповідь А. Наступне завдання чотири шість. На тіло діють сили два, три, шість та сім ньютонів, і напрямлені вони вздовж однієї прямої, але можуть бути напрямлені, звісно, по-різному. Так? Рівнодійна сила дорівнює нулю. Оце важливе, те, що ми повинні з тобою зрозуміти, що рівнодійна дорівнює нулеві. Зроби малюнок, на якому познач тіло та сили, що діють на це тіло, масштаб один сантиметр, один ньютон. Тож треба прорахувати, подивитися, яким, як можна нам додавати ці сили, як можна їх віднімати, ці сили, і так розташувати їх треба, щоб рівнодійно дорівнювала нулю. Ми з тобою пам'ятаємо, що якщо сили еф один і еф два будуть напрямлені в один бік, то вони будуть відповідно додаватися. Якщо сили напрямлені в протилежні боки, то відповідно еф один буде мінус еф два, вони будуть відніматися. В цьому разі, причому треба віднімати від більшої меншу. Отже, нам потрібно з тобою, маючи чотири сили, подумати, яким чином їх скласти так, щоб вони давали в сумі нуль. Якщо уважно подивитися на ці значення, я думаю, що можна здогадатися, що якщо з цього боку ми з тобою розташуємо два та сім, а з цього боку три та шість, або навпаки, то ми отримаємо з цього і з цього боку дев'ять ньютонів. Зрозуміло, що якщо вони будуть напрямлені в різні боки, то рівнодійна при цьому їхня буде нуль. Тож давай зобразимо їх у масштабі і покажемо цю ситуацію. Отже, маємо таке тіло, яке знаходиться на певній поверхні. І тепер до нього ми будемо прикладати з тобою сили. Як ми визначили, що має бути два і сім по один бік, ну, наприклад, зліва. Отож, два – це буде два сантиметри, так? Бо один ньютон – це два санти... буде один сантиметр. Тож беремо з тобою, ставимо якусь точку.
І малюємо два сантиметри. два сантиметри, як ти знаєш, це чотири клітинки. Можна навіть без лінійки це робити. Зобразили, поставили стрілочку і написали, що це у нас буде з тобою F якесь один. Так? Має бути також над лінією, над літерою F своя стрілочка. Друга сила – це буде сім ньютонів. Так? сім ньютонів – це сім сантиметрів. Малюємо ось тут крапку і від неї показуємо сім сантиметрів. І поїде аж сюди, аж отак. Ось у мене сім сантиметрів буде. Я пишу тут, що це в мене еф два якесь, так, вектор. Добре, тепер по інший бік у мене будуть три та шість іншими кольорами. Тут буде у нас три. Раз, два, три. Ось воно буде. Так, це буде три ньютони. еф три вектор. І еф чотири буде у нас на шість ньютонів, тобто на шість сантиметрів. Це буде ось так. Це буде еф чотири. Таким чином, ми з тобою виконали завдання, в якому ми показали, що в цьому разі у нас буде тіло стояти на місці, воно рухатися взагалі не буде. Крім того, ми взагалі-то можемо з тобою показати, у мене просто тут не вистачить навіть місця, щоб показати рівнодійну. Адже рівнодійна мала б бути якою? дев'ять ньютонів, це дев'ять сантиметрів, тут уже сім, ще сюди аж за край вийде. Тому ми можемо написати, що рівнодійна перша дорівнює еф один плюс еф два і дорівнює дев'ять ньютонів. З цього боку рівнодійна друга ер два дорівнює еф три плюс еф чотири дорівнює теж дев'ять ньютонів. І в кінці кінців написати, що загальна R дорівнює нулю. Отепер завдання у нас виконане. Наступне завдання п'ять один. Визнач масу свинцевого тіла. Значення густини речовини наведене у таблиці. Свинцеве тіло – це густина свинця одинадцять цілих три десятих грам на сантиметр кубічний. Далі, ми можемо з тобою подивитися по малюночку і побачити, що коли тіла не було всередині ось цього тіла, так, ось тут, то тут показувало наскільки тут від сорока до двадцяти, тут раз, два, три, чотири, п'ять поділок. Отже, двадцять ділимо на п'ять, двадцять ділимо на п'ять, і це виходить у нас чотири. Отже, чотири в одній поділці, подільці чотири мілілітри. Отже, раз, два, три, чотири. чотири налито, множимо на чотири, це буде шістнадцять. Отож, двадцять двадцять плюс шістнадцять буде тридцять шість мілілітрів. Так, тут нам показано зараз тридцять шість мілілітрів. А тут, якщо тут на чотири менше, отже, це п'ятдесят шість мілілітрів. Так? Ми пишемо з тобою, що об'єм В для тіла буде визначатися В два мінус В один. В два у нас п'ятдесят шість мілілітрів, відняти В один – це тридцять шість мілілітрів, і в цьому разі у нас буде двадцять мілілітрів. Якщо мова йде про рідину, то мілілітри можна залишити. Якщо мова йде про тверде тіло, то один мілілітр – це те саме, що один сантиметр кубічний. І ми переходимо з тобою до об'єму тіла. Пишемо об'єм тіла, це буде двадцять сантиметрів кубічних. Так? Ну і тепер, знаючи густину, густину, знаючи об'єм, ми можемо з тобою знайти масу. Маса буде визначатися як густина помножена на об'єм. Отже, одинадцять цілих три десяті грам на сантиметр кубічний помножити на двадцять сантиметрів кубічних. Сантиметри кубічні скорочуються. двадцять дві цілих шість десятих грама. Завдання виконане. В цій задачі ми не по-, не стали записувати умову, ну, хай вже буде так, як є, взагалі треба, звісно, писати. Наступне завдання п'ять два. У відливну посудину з водою повільно повністю занурили алюмінієву кульку масою вісімдесят один грам. Визнач масу води, що вилилася. Таку задачу ми з тобою робили минулому, на минулому уроці, тому, я думаю, проблеми зараз не стане. Отож, якщо тут у нас буде занурена кулька, то, звісно, виллється така кількість води, яка буде дорівнювати за об'ємом об'єму кульки. Правда? Але давай спочатку напишемо дано. Отже, дано. Отже, маємо з тобою масу кульки. Нам сказано, що кулька алюмінієва, отже, густина алюмінія, от, густина води, адже вода буде виливатися, і знайти потрібно об'єм, ну так, і об'єм води треба буде шукати, але знайти треба нам масу води. Тож, як ми почали з тобою вже аналізувати задачу, нам треба зараз буде записати, що ці два об'єми мають бути однаковими. Адже скільки занурилося, стільки вилилося в об'ємі речовини, так? Об'єм води буде дорівнювати об'єму кульки. Для того, щоб знайти об'єм кульки, у нас є маса і є густина алюмінію. Отож, об'єм кульки дорівнює маса кульки поділити на густину алюмінію. Підставляємо вісімдесят один грам поділити на дві цілих сім десятих грам на сантиметр кубічний. Грами у нас скорочуються.
При поділі виходить тридцять сантиметрів кубічних. Добре. Тепер, тепер ми з тобою знаємо, що об'єм води буде такий точно. Об'єм води. Ось. І тепер як знайти масу води, якщо у нас відома густина? Аналогічна формула тільки для маси. Маса води дорівнює густина води помножена на об'єм води. Тобто один грам на сантиметр кубічний помножити на об'єм води на тридцять сантиметрів кубічних. В цьому разі сантиметри скорочуються, зрозуміло, що буде тридцять грамів. Отже, маса води, яка виллється, буде дорівнювати тридцяти грамам. Задача п'ять три. За допомогою пружини, жорсткість якої нуль цілих чотири десятих кілоньютони на метр, вантаж масою вісімсот грамів рівномірно переміщують горизонтальною поверхнею. Обчисли видовження пружини, якщо коефіцієнт тертя ковзання дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих, і відповідь подай у міліметрах. Добре, пишемо умову. Отже, в умові задачі нам відома жорсткість пружини, відома маса тіла, так, відома е, коефіцієнт тертя ковзання, і потрібно знайти нам видовження пружини. Чому я тут написала видовження пружини? Тому що далі йде в мене задача, у мене тут просто не поміщається. Отже, тепер ми з тобою минулого разу малювали малюночок, в якому показували, що якщо тіло будуть тягнути у нас ось таким чином, то сила тертя, яка буде ось тут зображатися, сила тертя, тут сила тяги у нас, так? В результаті того, що ми тягнемо, розтягуємо пружину, в пружині виникає відповідь на цей розтяг, і це буде у нас сила пружності, напрямлена вона теж буде в цей бік, протилежний до руху, так само, як і сила тертя. І тут ми показували з тобою ще вагу П. Таким чином, зараз так схематично швиденько я накреслила для того, щоб зорієнтувати тебе, що коли ми шукаємо видовження пружини, мова йде про силу пружності, так? А сила пружності в даному разі буде дорівнювати яким силам, якщо тягнуть рівномірно? Оце дуже важливе слово, бо якщо будуть тягнути не рівномірно, а сіпати, знаєш так, сіпати, от, то в тому разі оця рівність, яку я зараз запишу, вона виконуватися не буде. Отже, сила пружності дорівнює силі тяги і дорівнює силі тертя. Початок, який нам потрібен, і кінець. Тобто нам треба зараз з тобою зв'язати ці дві сили. Тож ми пишемо з тобою, що сила пружності – це буде К помножене на Х, а сила тертя – це мю помножене на вагу. Вага визначається у нас як? Пам'ятаєш? Вага дорівнює ем джі.
Отже, тут можна записати мю ем джі, початок, кінець, той, який нам потрібний. А тепер ми можемо з тобою сюди, у це рівняннячко, підставити все, що нам відомо, і розв'язати як звичайне математичне рівняння, знайти літеру х. Тож я пропоную тобі це зробити. Отже, писати буду вже далі тут, тому що тут мало буде мені місця. Отже, замість літери К пишемо чотириста. Я нагадую, коли ми будемо з тобою писати рівняння, то тоді одиницю вимірювання ми з тобою не пишемо. Далі мю нуль цілих двадцять п'ять сотих помножити на m на нуль цілих вісім десятих і помножити на g, це десяточка. Отже, маємо ось таке рівняннячко, і тепер нам треба звідси знайти х. Якщо це помножити, у нас вийде тут просто два. Тому ми пишемо чотириста ікс дорівнює два, відповідно, х дорівнює, як знайти х? Треба два поділити на чотириста. Багато хто з дітей робить навпаки, бачать тут більше число і починають чотириста ділити на два. Це неправда, адже тут у нас множення, і це означає, що чотириста – це є множник. А щоб знайти відомий множник, треба добуток поділити на чотириста. Отже, це буде нуль цілих два нулі п'ять метрів, це будуть у нас метри. Нам треба дати відповідь в міліметрах. Тож, якщо це у нас п'ять тисячних метри, то це і буде п'ять міліметрів. Задача розв'язана. І остання задача в цьому уроці п'ять чотири. На порожнистий олов'яний куб із довжиною ребра нуль цілих дві десятих метра діє сила тяжіння двісті дев'ятнадцять ньютонів. Обчисли об'єм порожнини. Значення густини речовини наведено в таблиці. Добре, пишемо умову. Отже, за умовою ми маємо з тобою довжину ребра куба, так? Маємо густину куба, і я записала обидва значення і в грамах на сантиметр кубічний, в кілограмах на метр кубічний, тому що зараз ми подивимося, яке нам краще використовувати. Записала силу тяжіння, яка нам відома двісті дев'ятнадцять ньютонів, і знайти потрібно об'єм порожнини. Ну, перш за все, я думаю, ти розумієш, що нам потрібно з тобою, маючи ребро куба, знайти його об'єм. Правда? Це вже натяк на те, що знайди об'єм. Добре, давай це зробимо. Формулу ти пам'ятаєш, об'єм куба буде визначатися А в кубі. Підставляємо значення нуль цілих дві десятих беремо в куб, метр теж буде кубічний, і це, звісно, буде у нас нуль цілих вісім тисячні метра кубічного. Оскільки у нас об'єм вийшов в метрах кубічних, зрозуміло, що ми будемо з тобою мати густину, брати точніше густину саме в кілограмах на метр кубічний, там, де метр присутній. Тобто не це значення, а ось це. Таким чином можемо визначити з тобою зараз що? Масу, так? Масу куба олов'яного. Отже, це буде густина олова помножена на об'єм куба. Давай це зробимо. сім тисяч триста кілограм на метр кубічний ми множимо на об'єм, на ось цей вісім тисячних метр кубічний. Метри кубічні скорочуються, і ми отримаємо зараз п'ятдесят вісім цілих чотири десяті кілограма. Ми отримали з тобою масу куба ось таку. Так, а тепер, маючи силу тяжіння, ми можемо з тобою знайти масу, яку буде мати куб справжній, цей, який у нас використовується в умові. Адже цей, ця маса – це за тими даними, які у нас тут є, і враховуючи, що він весь суцільний, тобто густина в нього ось така. Давай напишемо тут, це суцільний. Суцільний, мається на увазі без порожнини. Оця маса така. Тепер знайдемо масу звідси. Давай отак напишемо. Маса дорівнює сила тяжіння поділити на G. Так? Адже, ну давай нагадаємо, що сила тяжіння у нас це ем джі. Зрозуміло, звідси маса тоді ось таким чином знайдеться. Пишемо двісті дев'ятнадцять ньютонів поділити на десять ньютонів на кілограм. Ньютони скорочуються, і ми отримуємо з тобою двадцять одну цілу дев'ять десятих кілограма. А ця маса буде у нас, зрозуміло, що ця буде з порожниною. З порожниною. Так? З порожниною. Що робити далі? Тобто, коли ми з тобою знайшли обидві маси, масу суцільного, якби він був без порожнини, і той, який з порожниною, ми дійсно довели, що так, за умовою задачі в цьому кубі є порожнина, тому що маса його ось наскільки менша, ніж та, яка була б, якби він був суцільний. А тепер дивись, ми з тобою знаємо, розуміємо, що маса порожнини, порожнини, вона дорівнює нулю. Ну, повітря практично е, нічого не важить, так? Але об'єм порожнини не дорівнює нулю. В цьому разі у нас маса куба дорівнює масі а, загальній, ось цій. Так? Але при цьому об'єм куба, об'єм куба буде складатися з об'єму олова, тобто матеріалу, з якого зроблений цей куб, плюс об'єм порожнини. Ось цей об'єм, ось цей об'єм, який ми з тобою першим знайшли, він складається з об'єму олова, матеріалу і об'єму порожнини. Як знайти об'єм олова спочатку? Ми маємо з тобою масу нашого, масу нашого куба, ось він, той, який за умовою задачі, той, який містить порожнину. І тому ми можемо з тобою масу олова знайти таким чином, як маса поділена на густину олова.
двадцять одна ціла дев'ять десятих кілограм поділити на об'єм густину сім тисяч триста, сім тисяч триста кілограм на метр кубічний. Кілограми скорочуються, якщо поділити, тут вийде нуль цілих три тисячні метр кубічний. Дивись, тепер видно тобі, що був би є об'єм ось такий, а об'єм справжнього олова ось такий. Таким чином ми можемо з тобою сказати, що об'єм порожнини – це є різниця цього і цього об'єма, правда? Отже, давай ось тут запишемо, що об'єм порожнини дорівнює об'єм, загальний об'єм куба мінус об'єм олова, і це буде нуль цілих вісім відняти нуль цілих три тисячні, це буде нуль цілих, е, скільки тут п'ять, п'ять тисячні метр кубічний. Таким чином ми розв'язали з тобою і цю задачу. На сьогодні все. Це була остання задача. Сподіваюсь, тобі все зрозуміло. До наступного уроку. На все добре!